О, вікінги, розбійники, що змінили світ. Вперше вікінги ступили на англійську землю в сімсот дев'яносто третьому році. Все почалось з пограбувань храмів і періодичних набігів на землі англійських лордів. Та впродовж наступних років вікінги, яких англійці називали норманами, закріпилися на англійських землях. І з часом розбійники-пірати перетворилися на місцевих лордів. Саме в цей час, а точніше на початку вісімсот шістдесят восьмого року, коли англійські землі, включно з островом Ірландія, були розділені між найрізноманітнішими лордами, і розпочинається наша історія. Нашого героя звати Родерік Істменсон. Його батько був простолюдином, що все життя пропрацював на землях місцевого лорда. Родерік же став рабом цього лорда і всю юність пропахав на його угіддях. Але це не зламало хлопця, а навпаки зміцнило і загартувало. Він виріс сильним, спритним і витривалим. Але, на жаль, його батько швидко пішов із життя, а мати захворіла. Саме тому, зібравши всі пожитки і віддавши всі заощадження, Родерік відправився з мамою до цілителя, що, за слухами, жив десь на території Фризії, сучасні Нідерланди, в надії, що місцевий цілитель допоможе його матері, але, пропливаючи недалеко від берегів Фризії, на корабель, яким вони йшли, напали пірати. Родеріка важко поранили. Ледь живого його виловили в морі рибалки і притягнули до місцевого цілителя, де хлопчина нарешті отямився. О, ти нарешті прокинувся. Тобі, мандрівнику, дуже пощастило. Я дивуюся, як ти взагалі на ногах стоїш. Боги точно слідкують за тобою. Коли тебе сюди принесли, ти був більше мертвим, ніж живим. Хто ти? Як я тут опинився? Де я? Ти два тижні пролежав тут без тями. Рибалки з селища Доксінга виловили тебе в морі. Ти дрейфував на якомусь уламку корабля. Всього зраненого вони принесли тебе до мене.
Доксінга? То я у Фризії? А ти той цілитель, що лікує від усіх недуг? Тільки одна людина була настільки відома, що нарід з усіх усюд приходив до нього в надії вилікуватись. Але він, на жаль, помер. Давно. Я його син, Аеббе. То це все було дарма. Всі зусилля, все життя було вкладено в цю подорож, в кінці якої нічого. Мені шкода. Мій батько помер і забрав всі секрети зцілення з собою. Досить про твого батька. Рибалки, вони не знаходили ще когось? Не знаю, в них і спитай, до мене більше нікого не приносили. Сходи до Доксінги, знайди Тхонкріка, він голова села. Дякую, Аеббе. Дякую за все. Зібравшись, хоча речей у нього майже не залишилось, Родерік відправився в згадане цілителем село. Там хлопець знаходить Тхонкріка. Розпитавши його, дізнається, що Свен Бича Шия напав на його корабель і що цей Свен є місцевим лідером банди, що тероризує навколишні селища і міста. Так як вказати, де зараз можна знайти Свена, Тхонкрік не може, бо не знає, Родерік сподівається, що, можливо, знаходили ще когось, як знайшли його, хоча б тіла, можливо, знайшли тіло його матері. Та Тхонкрік заперечив, а це дало мізерну, але надію Родеріку, що його матір може бути живою. Тож тепер Родерік збирається знайти Свена, врятувати матір і помститися за підлий напад. Тхонкрік застерігає молодика, що це дуже небезпечний шлях, але підказує, що ярл міста Кеннемер може якось допомогти йому в пошуках Свена, тож Родерік вирушає туди. В дорогу Тхонкрік дав Родеріку пару сотень монет, з ними він пішов до міста Дорестад, де купив собі подорожнього посоха, який поки виступатиме як і основна зброя. Потім, трохи потренувавшись у місцевого організатора турнірів, за що теж отримав пару монет, наш герой нарешті добрався до Кеннемеру. Зустрівшись з ярлом Хродульфом Харальдсоном, Родерік оповів йому свою історію. Та ярл не проявив особливого зацікавлення до проблеми хлопця, хоча і погодився випробувати його і, можливо, виконавши декілька завдань для Хродульфа, Родерік зможе завоювати довіру ярла, і тоді Хродульф, який, за його ж словами, сам полює на Свена, візьме хлопця до себе у ватагу, і коли Свен з'явиться, то Родерік зможе помститися. Родерік неохоче, та все ж погоджується виконати завдання для Хродульфа, яке полягає в тому, що йому потрібно сходити в монастир, що неподалік Доксінги, і вирішити проблему, деталі якої ярл вирішив не повідомляти.
Довго не чекаючи, Родерік помчав до монастиря Уілліборд, де потрапив на аудієнцію до аббата, який і пояснив суть проблеми. Котрийсь з ченців знайшов документ, який нібито засвідчує, що земля неподалік монастиря належить монастирю, і фермери, які там живуть, повинні покинути цю землю і шукати собі щастя де-інде. Перевірити справжність документу Родерік не може, адже він неграмотний і не вміє читати, тож він пропонує зустрітися з ченцем, котрий знайшов документ, і з селянином, котрий живе на тих землях, щоб дізнатися думку обох сторін. Пізніше, по приходу монаха і селянина, Родерік в розмовах з ними трохи пригрозив обом, і монах зізнався, що документ не справжній, його навмисно змусили підробити папір, щоб відібрати землю у селянина. Тож, бажаючи справедливості, Родерік наказав від імені ярла віддати землю селянину і більше ніколи не зазіхати на неї. З цими добрими новинами Родерік повернувся до ярла, котрий висварив хлопця. Адже Родерік повинен вирішувати справи не по справедливості, а так, щоб було вигідно ярлу безпосередньо, адже тільки так він зможе завоювати його довіру. Але що сталося, те сталося, і тепер ярл готує нове завдання, і для його виконання Родеріку потрібна ватага. Хродульф дає дозвіл наймати людей в навколишніх містах та селах, і Родерік, не чекаючи ні хвилини, розпочинає збір. Подорожуючи між поселеннями і набираючи то тут, то там людей, Родерік натрапляв на невеликі банди злодіїв та відступників, з якими по можливості вступав у бій, набираючись досвіду та заробляючи копійчину. Згодом його ватага налічувала шістнадцять людей, а екіпірування Родеріка в рази покращилося завдяки трофеям. Уже більш впевнений Родерік прибув на аудієнцію до Кеннемеру, і Хродульф повідомив, що у навколишніх землях багато повстанців, котрі хочуть вигнати данів з земель Фризії, і одного лідера повстанців Родеріку належить здолати, адже той ну дуже засів в печінках ярлу. Щоб вийти на повстанців, Родерік повинен знайти чоловіка на ім'я Регінхард. Він якось пов'язаний з повстанцями, але з людьми ярла Регінхард співпрацювати не хоче. Тож Родерік повинен якось вивідати інформацію у цього п'янички і вбити лідера повстанців Тіадерда. Завітавши в місто Дорестад, Родеріку не прийшлось довго розшукувати Регінхарда, адже той справді був в таверні і пиячив. Приєднавшись до нього, Родерік дізнався, що Регінхард п'янчує не без причини. Його сім'я вимерла через чуму, і він не зміг залишитися на своїй фермі, так як сум за дружиною та двома дітками з'їдав його. Тож він приєднався до повстанців і на час забув про своє горе, адже повстання і боротьба за життя змогли заглушити сум.
Але Регінхард зрадив повстанців, продавши брата лідера повстання Тіедольда ярлу Кеннемера Хродульфу Харальдсону. Щоб хоч якось залагодити провину перед повстанцями і потішити свою совість, Регінхард просить Родеріка внести пожертву місцевій волонтерці, котра допомагає сиротам і вдовам. Такій людині гріх не допомогти, тож Родерік знайшов жінку і зробив знатну пожертву. Цей вчинок розчулив Регінхарда, і той згодився провести Родеріка до бази повстанців. На цей момент людей у ватазі налічувалось двадцять три людини. З цим гуртом Родерік підійшов до сховку Тіадерда. Йому назустріч вийшли воїни, котрі, побачивши Регінхарда, одразу кинулися в бій. Після бою Регінхард в пориві гніву звинувачував усьому ярла, який вже вкотре обманув його. Адже брата Тіадерда Регінхард привів на переговори з ярлом, а ярл підло вбив його і тепер змусив Регінхарда вдруге зрадити повстанців і остаточно знищити їх. Вся ця ситуація не дуже подобалась Родеріку, адже той не планував вбивати повстанців з самого початку. Як мінімум, він хотів дізнатися думку іншої сторони. Але так як битви було не уникнути, тепер він прийшов до Хродульфа з новинами про виконане завдання. Та от похвала і винагорода від ярла різко змінилася новим, доволі абсурдним для Родеріка завданням. Хродульф хотів, щоб Родерік убив конунга Фризії Хрорика Хеммінгсона. Адже тільки тоді Хродульф зможе організувати похід на Свена, котрий скоро нападе на Доксінгу. Це прохання дуже спантеличило Родеріка. Він ще після завдання в монастирі запідозрив, що ярл нечистий на руку, і тільки надія вийти на Свена змушувала Родеріка виконувати його завдання. Але тепер Родерік точно не збирався йти на повідку у ярла. На шляху до конунга до табору Родеріка примчав посланець, котрий попередив, що до Доксінги наближається військо Свена. Тож Родерік поспішив організовувати своє військо для оборони села.
Родерік і його ватага нападали на всіх можливих противників, яких зустрічали, а також пограбували місцевий бандитський табір. Це допомогло набрати військо у числі тридцять сім вояків. Перед цим Родерік зустрівся з конунгом Хрориком і спробував переконати, що на нього готується замах, але той не повірив, що його ж племінник здатен на таке, і відправив Родеріка на захист до Ксінги. І ось на підступах до села Родеріку зустрівся загін конунга, котрий йшов просити підмоги, та часу не було, і Родерік попрохав їх залишитись і допомогти захистити поселення, на що ті погодились. Родерік, ти тут! Дякувати богам! Кораблі вікінгів на підході! Це Свен Бича Шия! Він нас знищить! Ми зібрали усіх, хто може тримати зброю для оборони села. Загін конунга теж тут. Ваша допомога дуже доречна. Дякую вам! А де ж люди ярла Хродульфа? Він не відкликнувся. Та й взагалі цей напад – це його рук справа. Підлий брехун! Він заплатить за свою зраду. Помста пізніше, а зараз до зброї! Захистимо наше село!
Воїни, слухайте! Тримайте стрій, і ми переможемо. Нам протистоять вікінги, але ми воїни Данії. Торе, почуй наш заклик і підготуй валькірій. Сьогодні ми помремо в твою славу.
Після битви за Доксінгу ватага Родеріка значно скоротилась. На шляху до Кеннемеру Родерік знову поговорив з конунгом, котрий віддячив за оборону села, але за відсутності доказів вини ярла Хродульфа не повірив у його причетність до цього нападу. Тож, попри все, Родерік повернувся до ярла. Ярле, я врятував Доксінгу від нападу Свена, але... Але ти вчинив жахливу дурницю. Що я наказав тобі зробити? Вбити конунга. А ти що вчинив? Пішов захищати село від людей, котрі повинні були мені допомогти утримувати владу у Фризії, замість того, щоб служити своєму ярлу, ти зрадив мене. І я клянусь своїм іменем, ти за це заплатиш. Я служив тобі вірою і правдою, а ти збрехав про Свена і тепер називаєш мене зрадником? Так, ті люди були відправлені Сігуртом з Данії. Моє завдання було захопити тут владу. Якщо б ти допоміг мені, я б зробив тебе ярлом і дав би тобі все, що захочеш. А тепер згинь з моїх очей, бо якщо я тебе ще раз побачу, то не втримаюсь і розрубаю тебе на місці. Покинь Фризію і більше ніколи сюди не повертайся. Ми ще зустрінемось, Хродульф. І ти тої зустрічі не переживеш.
З цими словами Родерік покинув Кеннемер. На виїзді з міста його зустрів посланець, котрий повідомив, що в Доксінга залишився живий один з вікінгів і його можна допитати. Ввечері того ж дня Родерік і його воїни прибули до села. Там зустрілися з Тхонкріком, котрий привів їх до полоненого. Родерік зміг дізнатися у вікінга, що Свен є підопічним Сігурта Рагнарсона, правителя Данії, і Родерік, відбивши село, поламав плани Сігурта по захопленню Фризії і його спільний з Хродульфом подальший наступ на Мерсію. А ще, що після нападу на корабель, на якому Родерік з мамою пливли, залишились живі люди, котрі зараз в полоні, десь у сховку Свена в Данії, тож Родеріку потрібно якось потрапити туди. Стративши полоненого, Тхонкрік поділився гарною новиною. Його люди змогли зберегти один з дракарів, що брали участь у нападі на село, і в подяку за порятунок поселення Тхонкрік віддає його Родеріку. Також він просить забрати з собою свою дочку, котра була прислугою у ярла Хродульфа. Саме вона передавала інформацію, котра і викрила зраду ярла. Родерік погодився забрати дівчину до гурту і, загрузивши ватагу з пожитками на корабель, відправився до Ріббе. Нашого героя чекають нові пригоди. А поки його ватага пливе неспокійним північним морем, ви, будь ласка, закиньте по десять гривень на збір, який я організував в останньому відео. Я сподіваюся, що з вашою підтримкою ми зможемо допомогти в забезпеченні екіпажу, котрий береже наше небо і наше життя. Посилання в описі і на екрані. Адже на відміну від вигаданого героя, наші Збройні Сили України – справжні герої, котрі ціною своїх життів бережуть наш з вами спокій і наше майбутнє. Незважаючи ні на що, кожен день наші воїни тримають оборону і відбиваються від переважаючих сил противника. Давайте хоч якось їм допоможемо, щоб їм хоч трішки легше було гнати ворогів з нашої землі. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, підтримуйте Зе Ес У кожного дня. А з вами був Тадарім. Сподіваюся, нова історія вам сподобається. Дякую за перегляд. На цьому слові бувайте здорові, бережіть себе, працюймо задля перемоги і слава Україні!